So unreal. Watch you go. I tried so hard and got so
Доброго дня! Хочу розповісти, як я вирощую молоді кущі винограду, і вважаю, що це для мене самий підходящий спосіб. Перший рік після посадки, будь то саджанець минулорічний з твердими коренями, чи пророщений черенок в цьому році і посаджений у вегетуючому стані, однаково виганяю один пагін, а всі інші обламую. На наступний рік роблю обрізку на зворотній зріст, або якщо добре він розвивався, то залишаю цей пагін і зазвичай знизу вдається виростити додаткові рукава. От бачите, це саджанець з одним пагоном, а це з двома. Велика різниця. В цьому я також виламаю пагін, щоб розвиток йшов краще. Ось також саджанці, де я залишив по одному рукаву. Не думаю, що це співпадіння, що вони краще розвиваються, ніж там, де залишаєш більше. Ось навіть сигнальний врожай буде. Тут також сигналка. Зараз я вставлю вам відео, яке я засняв трохи раніше, для наглядного прикладу. Це в мене кущ на арку. І ось так виглядає, коли декілька пагонів залишено. І один я виламую.
І ось рядом посаджені в один час, на якому залишив я один пагін. Ось яка різниця. Спеціально на тому я не виламував, щоб ви бачили різницю. Там, де було два, і там, де я залишив один. А це вже. Поки я знімав, помітив, що вибігла ця шкода. Двері не захлопнув, а вона домашня, з маличку живе тільки у приміщенні. На вулицю, коли виходить, то з опаской. І дуже ще боїться на машині їздити, а возити її доводиться часто. Треба купити переноску, бо боюсь її поламати. Часто лезет под педали, а я думаю, вдруг резко тормозить придется. Трохи дивна кішка. Привожу з риболовлі рибу, а вона її не їсть. Ну, а взагалі прикольно. Ну, вже доросла, а грається, наче мале. А так воно виглядає через декілька тижнів. Цей обламаний, що був, пішов доганяти. Ось я в цьому році посадив саджанець і отак його притінив. Він відрізаний і збоку піде пасинок, в нього буде кращий листок, тому що він зразу пристосовується до ультрафіолету. Це ми біля куща, посадженого в тому році у вегетуючому стані. Отакий вигляд він мав, пророщений з черенка і висаджений в ґрунт. А в цьому році, от скільки в нього суцвіть, це значить, що йому все подобається.
Але тут є нюанс. <clears throat> Я прибираю точку росту, коли саджанець висаджується. І я так думаю, що коли я так роблю, то тиждень або два живлення йде на розвиток коріння, поки не піде рости пасинок. Думаю, що в цьому пасинку краще розвивається плодова брунька, ніж в цьому першому, що був основному пагоні. Покажу на прикладі цього саджанця. От коли він висаджується, значить, роблю отаку обрізку. Це лишнє зрізається і звідси потім піде рости. І от на цьому, в тому році я таке зробив. Ось видно. От він пішов рости, і оце був його основний пагін, і збоку пішов пасинок рости. Далі також усі пасинки обломуються, як зазвичай на обичних кущах. І в цьому році, звісно, що я приберу майже всі зав'язі. Навіть зараз половину я вберу. І потім, коли відцвіте, я виберу найкращий і залишу один, або навіть половину. Хороших вам врожаїв і до побачення.